Друзі, всім привіт! Мене звати Аліна і я рада бачити тебе на своєму каналі. Якщо ви ще не підписані на мій канал, то швиденько виправляйтесь. До речі, хочу вам подякувати, на моєму каналі стукнуло триста глядачів. Дуже вам за це вдячна, дякую, що залишаєтесь зі мною та дивитесь мої відео. Як ви бачите, я вже обслугувала наших клієнтів, але ми зібрались не для цього. Зараз у нас проходить подія сезон риболовлі, і я вирішила пройти її разом з вами. Мені всі подаруночки дуже подобаються, окрім ваучерів. Не знаю, ще з самого початку гри вони мені не дуже подобаються. Так, забираємо приманки. До речі, головним подаруночком події буде декор. Переходимо з вами на озеро. Давайте відразу зберемо раків, щоб вони не займали нам лишнє місце. Качечка вже готова, тож забираємо пір'я. Далі забираємо всі наші приманки і робимо нові, бо вони нам знадобляться. Також ставлю робити приманки для качок та раків. Ну а поки я рибачу, хочу вас запитати, чи проходили ви цю подію? Я знаю, що дівчатка в моєму сусідстві дуже активно ловили рибку і в них все вийшло пройти. Перша наша рибка вийшла на два кілограми, не дуже багато, сподіваюсь, надалі нам пощастить трішки більше. Ми з вами отримали вже наш перший подаруночок, п'ять штучок кірки, досить таки непогано. Тепер можна брати завдання на скачках на шахту. Нам залишилось наловити дев'ять кілограмів рибки до нового подаруночку. Дивимось. Ого, ця рибка прям гігант, вийшла на майже п'ять кілограмів. І на цьому моменті я просто зрозуміла, що ніколи мені не бути рибаком, адже в мене не клює рибка. А тут мені хтось віддав приманки, до речі, дуже дякую. Не пройшло і сто років, як рибка почала ловитися. До речі, ми отримали нашу другу нагороду, це три молота. До наступної нагороди нам залишилося назбирати тридцять кілограм рибки, о, вже трішечки менше. Я зараз, напевно, буду вирізати деякі моменти, бо дивитись, де Аліна намагається наловити рибку, ну, не дуже цікаво. Нам залишилось наловити тринадцять кілограм рибки до наступного подаруночку, тож я повернусь вже ближче до цієї цифри. Нам не вистачає лише чотирьох кілограмів рибки. Ви це бачите? Знову не вистачило одного кілограму, ну як завжди. До речі, місця вже немає, тож повернусь пізніше. Я вже знову з вами. До речі, хочу випросити у вас вподобайку. А все тому, що я це відео знімала в потязі, ну, звичайно, я там не могла озвучувати, тож роблю вже пізніше. Насправді це не дуже легко. Ми вже отримали наступний подаруночок, це чотири динаміти. Ми вже наловили з вами сорок вісім кілограм рибки, і тепер я хочу розповісти, чому я почала знімати саме це відео. Все дуже просто. На моєму каналі є відео, де я розігрувала пили за один коментар. Треба було написати коментар з ідеєю для відео. І мій підписник, до речі, Кирило, привіт, написав завдання, щоб я наловила п'ятдесят кілограм рибки за один день. Ми наловили вже п'ятдесят кілограм рибки, а значить із цим завданням ми впорались. Я вже трішки половила рибу без вас, тож показую свій результат. За день вісімдесят вісім кіло. Сьогодні вже другий день події, тож продовжуємо ловити рибку.
До речі, під кінець відео хочу прорекламувати свій телеграм-канал. Якщо ви ще не підписані, до речі, чому ви ще не підписані, то швиденько приєднуйтесь. На триста підписників в Ютубі я розігрувала сто тисяч монеток. Таких розіграшів буде багато, тож всіх чекаю. Показую свій кінечний результат. Всю подію я не пройшла, мені залишилось наловити ще сорок сім кілограмів, але після моєї міні-подорожі я була дуже втомлена, тож далі вже відео не знімала. Друзі, на цьому я буду завершувати. Всім дякую за перегляд, дякую, що залишаєтесь зі мною. Зустрінемось в наступному відео, ну або в моєму телеграмі.